Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Я вітаю вас світлим Христовим Воскресінням. Це свято перемоги добра над злом, життя над смертю. Ісус Христос прийшов на цю землю і приніс нам новий закон, новий завіт, по якому і заповідав нам жити на цій землі. Ісус Христос сам особисто пішов на Голгофу, постраждав за нас, взявши на себе наші гріхи, і своїм прикладом показав, як потрібно жити на цій землі. Тому що життя на цій землі – це тільки іспит, і його потрібно достойно пройти. Свято Пасхи – це свято любові, любові до Бога, любові до ближнього. В багатьох прикладах, в багатьох словах Святого Євангелія Господь розкриває нам, що є любов. Коли Господь говорить: «Любите врагов ваших, благословляйте проклинающих вас, благотворите ненавидящих вас и молитесь за обижающих и гонящих вас». Ще в одних своїх словах Господь говорить: «Был я голоден, вы накормили меня, был я наг, вы одели меня, был я болен, вы посетили меня». Що є любов, Господь розкриває нам в цих і ще в багатьох інших словах. І тому свято Пасхи, пост, ми повинні задуматись над своїм життям, для чого ми живемо на цій землі. І в ці свята ми повинні провідати своїх ближніх, своїх рідних, подумати, кого ми забули, зателефонувати, якщо хтось хворий, прийти в лікарню і провідати його, і дійсно розуміти, що є насправді любов, любов до Бога і любов до ближнього. Любов, вона може зцілювати любу людину. Так само, як кожна людина може себе знищити, так само може і зцілити. Саме головне – все робити те, що написано в Новому Завіті. Не роздратовуватись, не гніватись, не возвишать себе, а дійсно любов'ю, любов'ю зцілювати себе і ближніх. Тому в таке радісне, світле свято я хочу побажати всім, щоб в кожну родину дійсно прийшла любов, любов до Бога і любов до ближнього, щоб Господь давав нам саме головне багатство в нашому житті – це багатство в вірі, вірі в Бога, вірі в нашу державу, вірі в справедливість, щоб Господь давав нам мудрість, мудрість та, яка нам необхідна в вихованню дітей, спілкуванню з нашим ближнім, в нашій щоденній праці. Щоб Господь нам давав багатство в любові, в любові до Бога і в любові до ближнього. Щоб Господь нам давав багатство в наших дітках і в наших друзях. І це саме головне наше багатство. Я вітаю вас святом, світлим Христовим Воскресінням. Христос воскресе! Воістину воскресе! Христос воскресе! Воістину воскресе! Христос воскресе! Воістину воскресе! Зі святом вас!
Христос воскресе из мертвых смерти живота, и сущего живота.